Дев'ять років тому в автокатастрофі загинув Кузьма Скрябін. Тому пропоную згадати та заспівати разом з українцями легендарні хіти українського виконавця.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Фотографії.
Чому вона вам подобається?
Тому що в цій пісні все. І про родину, і про сім'ю, і про історію. Старі фотографії на стіл поклади.
Мабуть, про маму.
Угу. Чому саме?
Ну, тому що я мама.
Ага. А вам син співає цю пісню?
Син не співає, але не, немає в нього голосу, але я думаю, що він також любить цю пісню.
Угу. А давайте ми з вами спробуємо заспівати.
Мамо,
ти мене вибач,
ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь.
Спи собі сама.
Угу. Чому? Чому саме вона?
Не знаю, вона мені просто дуже подобається. Я з нею виграла на конкурсі.
Спи собі сама,
коли біля тебе мене нема. Спи собі сама,
коли біля тебе мене нема.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Давайте заспіваємо пісню «То моє море».
Давайте, я вас підтримую. І... О,
то моє море,
о, то моє море.
Та, яку Кузьма заспівав із Іриною Білик, «Мовчати».
А чому вона вам подобається?
Ну, я не можу сказати, що мені е, прям вона супер подобається. Мені всі подобаються пісні Скрябіна, а «Мовчати» просто вона дуже така ніжна, тендітна, просто сунки і така вона дуже глибока.
Заспіваєте?
Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Коли зранку встаю, каву наливаю.
Угу. А чому саме вона?
Сподобалась з першого погляду.
Життєва, так?
Так, життєва пісня.
<laughs> Наливаєте зранку каву?
Так.
А можемо трішечки там заспівати, ну декілька.
Коли зранку встаю, каву наливаю, а без неї...
Трохи туго соображаю.
Соображаю.
Мам.
Мама? А чому саме про маму?
Ну, дуже подобається.
Угу.
Зміст саме подобається. І виконання його. Мам,
А можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні
не одну годину
з тобою на різні теми посидим.
Фотографію.
Чому саме вона?
Не знаю, завжди вона подобалась найбільше.
Угу. А можемо трішечки заспівати?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
А зараз я пропоную дізнатись, які пісні Кузьми Скрябіна полюбляють працівники Новини Лайв. Сергій, ви як ведучий з багаторічним стажем зустрічали багато спікерів на своєму шляху. Можливо, були знайомі з Андрієм Кузьменко, можливо, якась у вас є історія.
Ну, я з- був знайомий з Андрієм Кузьменком ще з дев'яносто сьомого року, як це не дивно, це дуже давно. Якраз Скрябін тоді починав. І цей період творчості, це альбоми «Птахи» і «Мова риб» мені подобався найбільше. У нас була навіть історія, що ми посварилися, і я дуже е, е, радий тому, що ми помирилися, тому що я б, ну, можливо, болюче це переживав би. Це був ефір на одному з телек... ну, на музичному телеканалі М один, була така програма, де обговорювали кліпи, я був журналістом, і ми дуже захейтили один з його відеокліпів, він образився.
Спи собі сама.
А зможете її наспівати?
Звісно.
Давайте.
Спи собі сама, коли мене біля тебе нема.
Спи собі сама,
коли біля тебе мене нема.
Супер. А які ще пісні знаєте, ні?
Сука, війна.
Працювала з Андрієм і хочу сказати, да, що він просто якось зачаровує своє. Він так, він такий персонаж, що просто не можна. Я не зустрічала людей, які б говорили, що байдужі до нього.
Яку пісню любиш?
А, я люблю багато його пісень, але зараз мені спадає на думку старі фотографії.
Ну, давай трішечки наспіваємо.
Старі фотографії на стіл розклади, цікаві історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвонить.
Я взагалі обожнюю багато його пісень, в тому числі «Люди як кораблі», «Мам». А, но, напевне, найулюбленіша з найтеплішими спогадами – це старі фотографії. Я думаю, так, у багатьох.
Ну давай заспіваємо.
<laughs> Старі фотографії на стіл розклади. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Люди як кораблі.
Чому?
Цікава пісня, життєва.
Угу. Наспіваєте?
Спробую.
Давайте.
А до берега тихо хвилі пливуть, поранені душі живих кораблів, а від берега знов у море ідуть.
А яка ваша найулюбленіша пісня Кузьми Скрябіна? Пишіть у коментарях під цим відео.